Жила-була в чарівному місті Ютубограді одна неймовірна дама, оглядачка Анжеліка Снежинська. Була вона дамою поважною, хоча трохи емоційною, голос її лунав, як сирена під час розпродажу, гучно, наполегливо і з внутрішнім дзвоном. Вона мала одну пристрасть – обозрювати Самвеліаду. Самвеліада – то була така нескінченна епопея з пригодами Самвела, його каструль, кота Томаса, перепадів настрою, кулінарних експериментів та філософських монологів на фоні неприбраної хати. Щоранку Анжеліка прокидалась із криком: «О, не дай Бог пропустити нове відео Самвела, там же може бути скандал року, частина триста сорок сім». Сідала вона перед камерою, серйозно поправляла окуляри, вдягала свій улюблений халат з написом «Голос правди» і починала: «Дорогенькі мої, сьогодні я подивилася таке». Що ж то було? Самвел знову облизав ложку і поклав її назад. Це епідеміологічна катастрофа, не менше. А ще, казала вона, вже з інтригою в голосі, мама Самвела знову згадала свого першого коханця. А ми й не знали, що в неї був роман із сусідом дядьком Васею. Анжеліка кожного дня викладала по три огляди, реакція на реакцію на скандал Самвела. Топ десять див Самвеліади, від борщу до істерики. Моє серце не витримало, Самвел знову не погодував Томаса. Ютубоград тим часом просто божеволів. Діти в школах грали у Анжеліку і Самвела, в університетах вивчали її огляди як нову форму критичного дискурсу, а бабусі в чергах біля пошти сварилися. Анжеліка сказала, що Самвел лукавий. А от я вважаю, що вона просто заздрить його млинцям. А одного разу сталося неймовірне, Самвел включив стрім і сказав: «Ну що ж, я тепер офіційно відкриваю нову рубрику «Реакція на огляди Анжеліки». І так вони стали медійним дуетом, він – емоційний шоумен, вона – сувора критикиня з серцем, повним праведного вогню. І жили вони довго, голосно, зі щоденними прямими ефірами. І Самвеліада, схоже, вже не закінчиться ніколи. Кінець чи початок нової частини?